Ви знаєте, я для себе ставлю питання не коли помре Путін, а коли мені про це скаже влада. Бо враховуючи диктаторсько-совдеповські підходи нашої системи в інформаційному просторі, здається мені, що буде та ситуація, як з Брежнєвим. Будуть тягнути до останнього, поки не завоняється. Тому говорити про те, що секунда в секунду нам повідомлять про смерть Путіна, це зразу я відкидаю варіант. У зв'язку з тим, що смерть Путіна в першу чергу принесе дуже багато збитків тим, хто сьогодні збагачується на Україні, на вбитому солдаті українському, на вбитому українцю, на кожному військовому дню. Ну, я не знаю, якщо, звісно, ви до сих пір знаходитесь в ілюзії єдиного марафону, то вам нас не зрозуміти, про що я кажу. Я кажу про мільярди, про мільярди, про мільярди, про мільярди, про мільярди, про мільярди, які цинічно, нахабно, про тони, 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 які цинічно, нахабно вкрадені у вигляді грошей, у вигляді гуманітарної допомоги, у вигляді військової амуніції. Ну, уже те, що я говорив в березні, в квітні, в травні 22 року, вже сьогодні всі про це говорять. Просто я за це отримав звання від сайту Руху Чесно «Державний зрадник», а всі інші сьогодні отримують звання блогери года, журналісти года. Тому ви ж розумієте, яку пакость своєю смертю Путін принесе тим, хто сьогодні заробляє на війні. От подумайте над цим. І ще подумайте над тим, що навіть після смерті Путіна, я переконаний, що влада буде все робити для того, щоб продовжувати війну, яка так їм вигідна. Ну подумайте самі, будь ласка, спочатку їм вигідно був ковід. Люди не можуть вийти на протести, все всюду заборонено. Ну, просто не життя, а от кайф для влади, яка себе оточила охороною. Тепер війна. По-перше, військовий стан прикривається як можуть, перелавлюють усіх, бабки пливуть далі собі в руки, мимо, понятно, ЗСУ, мимо, зрозуміло, що військових, тут навіть питань немає. Далі вибори, знову ж таки, на руку. Ну і саме головне, найбільше, чого боїться сьогодні система, це завершення війни і повернення хлопців. Бо там маса злості, непорозуміння, нерозуміння, що відбувалося, куди їх кинули і чому такий рівень підготовки, чому такий рівень корупції, чому такий рівень зашкалював антидержавницької політики, закладеної в війні, чому міністр оборони не несе відповідальності, чому Арестович не несе відповідальності, чому Кирил Тимошенко не несе відповідальності, чому ніхто з тих Буданов, Якого треба, ну, вже давно спитати за багато яких речей сьогодні, які він сьогодні несе, просто таку пургу, що, ну, в голову не вкладається. Баканов, знову ж таки, чому ці люди спокійно собі живуть, проживають? Я вже мовчу про ту всю мразоту, пиздоту нардеповську, яка просто кожен день збагачується і срать вони на нас хотіли. Ви розумієте, чого найбільше вони бояться? Ведь же ж ми з вами не почули про те, що влада, держава готується до кінця війни, до завершення війни, а саме головне, до мобілізованих. І ми з вами не чули державних програм по реабілітації психологічної військових, по фінансовому забезпеченню військових, по пожиттєвому забезпеченню соціальних питань військових, по працевлаштуванню військових, які можуть працювати, по працевлаштуванню на найвищі керівні посади. Ми цього всього з вами не чули. Папу, конечно, Зеленського пожиттєво, да, забезпечили премію. Тут, конечно, шо уж тут, тут, шо уж тут. Это святое. Посему я би задавав би питання по-іншому. Не коли помре Путін, а коли нам про це скажуть. І коли і хто завершить війну в Україні. Бо бажання у наших немає. Опять ІПСО? Опять рука Кремля? Да ради Бога, мені не привикать. Звірте те, що я говорив в березні 22-го року, з тим, що говорять сьогодні військові і всі остальні. І скажіть, Оскер був прав, Оскер був прав. Бо я тут залишився для того, щоб країна змінилась на краще. А ці гандони, щоб назавжди зникли.